Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Бідність і багатство – це два надзвичайно різні соціальні статуси, які мають величезний вплив на життя людей. А ще між ними прірва, бо бідний ніколи не зрозуміє багатого, також як голодний ситого. Хоча багато хто мріє про багатство, для бідних людей досягти цієї мети зазвичай складно. Практично у всіх країнах світу рівень бідних людей набагато вищий. Чому так? Чому бідній людині так важко стати багатим? Ну, по-перше, шановні мої друзі, на це сильно впливає середовище, яке не дає отримати високий рівень освіти. Часто бідні люди не мають можливості здобути вищу освіту, що робить їх менш конкурентоспроможними на ринку праці. А якщо й отримують, то не в таких вузах, із яких потім можна влаштуватися на високооплачувані роботи. По-друге, це оточення. Коли всі п'ють, наприклад, за гаражами, а не створюють в гаражах найбільші компанії в світі, складно щось змінити. До того ж багаті і впливові люди не сильно горять бажанням дружити із бідними. Чому? Адже бідні тягнуть вниз. І по-третє, початкова відсутність капіталу. Недолік фінансових ресурсів не дозволяє бідним людям інвестувати у свою освіту або свої бізнес-проєкти. Перемагають тільки найхитріші. Часто бідні думають, що якщо у таких важливих людей в житті, як їхні батьки, не вийшло стати багатими, то і у них теж не вийде. Хто вони такі, якщо у батьків не вийшло? Батьки ж приклад і авторитет. Негативні стереотипи. Бідні люди часто стикаються із негативними стереотипами, які заважають у досягненні успіху. Наприклад, установки в стилі «не жили багато, годі й починати» дуже сильно заважають успіху. Низька самооцінка. Бідні люди на тлі їх рівня життя часто мають низьку самооцінку, яка призводить до відсутності мотивації і нестачі впевненості в собі. Високий рівень боргів і низький рівень доходу заважає вирватися із замкнутого кола. І чи можна із цим щось зробити? Так, шановні мої друзі, звичайно. Ключі від усіх дверей у нашій голові. Потрібно просто перепрошити ментальні конструкції і почати думати по-іншому, і дивитися на світ по-іншому. Дякую всім за увагу, шановні мої друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.